Ми робимо систему дистанційного керування мінним полем. Якщо простими словами, то ми робимо глупі міни, ми їх робимо розумними. У нас є система дистанційного керування, це наш контролер, і є пристрої ініціації. До системи контролера може бути підключено до 200 мін одночасно. По кожній міні ми бачимо стан, в якому вона знаходиться зараз, рівень зв'язку, стан батарейки і іншу інформацію. Якщо ми кажемо про систему з двох автономних підривачів і базової станції, він складається з пристрою керування і двох пристроїв ініціації. Крім того, є комплект, який необхідний для його роботи, це там зарядка, акумулятор і інше. Вона коштує 3,5 тисячі доларів. Кожен наступний підривач коштує десь приблизно 300 доларів. Якщо ми кажемо про підривачі для мін, то там ціна ще нижча. У нас є можливість прив'язки підривачів, захищеної прив'язки до безпосередньо нашої станції. Вони багаторазові. Ну і ці підривачі за рахунок того, що сапер може віднести його на певну відстань за рахунок дроту, то відповідно теж ця система багаторазова.